Ми раді вітати вас в студії Української служби Міжнародного французького радіо RFI. І сьогодні у нас в гостях надзвичайний повноважний посол України в Румунії Ігор Прокопчук. Вітаю вас. Пане посол, ми з вами зустрічаємося зараз в такий дуже непростий для Румунії час політичної такої турбулентності, невизначеності, скасування результатів виборів президента. Ми дуже сподіваємося, звісно, що найближчим часом все буде вирішено, але тим не менш найбільша така напруга зараз для наших глядачів, як мінімум, да, і для нас, в принципі, це те, як вибори і як ситуація тут вплине на ситуацію в Україні. Тобто найважливіше те, що цікавить, підтримка, чи буде Румунія і далі вважатися нашим добрим другом, добрим сусідом, і як ви відчуваєте, чи змінилося зараз от в цей період за останні там, ну, кілька місяців, да, протягом виборів, якесь ставлення до України?
Дякую за запитання. Передусім я хотів би привітати всіх слухачів цієї програми. Я дуже радий завітати до редакції RFI і відвідати саме українську службу, мати можливість дати це інтерв'ю. Звичайно, із зрозумілих причин ми дуже пильно спостерігаємо за розвитком подій в Румунії, пов'язаних з виборчим процесом. Було зрозуміло ще з початку року, що цей рік для румунської держави особливий через ту кількість виборів, які були заплановані на поточний рік. І саме зараз, на грудень місяць, припали вибори і президентські, і парламентські. Для нас Румунія була і залишається надзвичайно важливим партнером з точки зору опору російській агресії, з точки зору досягнення перемоги української держави над російським агресором. І тому, звичайно, ми розраховуємо на те, що ті вибори, які зараз продовжуватимуться, вони не матимуть істотного впливу на той рівень підтримки, який надавався до цього часу. Ми зараз вже маємо можливість спостерігати за підсумками виборів до парламенту Румунської держави. Зараз ми бачимо переговори про формування нової урядової коаліції. Ці переговори проводяться партіями, які є проєвропейськими, які є проєвроатлантичними, і тими партіями, які, власне, виступали і продовжують виступати твердо на підтримку української держави. Власне, є повне розуміння в тому, що коли мова йде про підтримку української держави, мова йде так само про захист європейських цінностей і так само захист тих інтересів, які має Румунія. Тому тут сама лінія на підтримку України, вона є достатньо природньою і зрозумілою, і дає нам підстави розраховувати, що ця політика продовжуватиметься і надалі.
Прем'єр Чолаку якраз і сказав, що ця ситуація і ця політична невизначеність, вона буде вирішена тоді, коли буде сформована проєвропейська більшість і буде новий уряд.
А щодо президента? Ну, тобто ми розуміємо зараз, да, що Калін Джорджеску, він став такою величезною несподіванкою не тільки для всього світу, а й для самих румунів, тому що, в принципі, не очікували. Зараз чинний президент ще буде якийсь проміжок на своїй посаді, але ми розуміємо, що вибори нові мають бути призначені десь на початку року. Що далі? От чи, на ваш погляд, має шанс все-таки якийсь представник від правих, чи, можливо, там все ж таки є шанси тих, хто буде більш прихильний до України?
Ну, я би сказав так, що зрозуміло, що вибори в кожній країні – це є внутрішня справа цієї країни і, відповідно, виборців. І в даному випадку це народ Румунії обиратиме того президента, якого вони хочуть бачити на чолі румунської держави. Важливо, щоб сам процес і проведення виборів були вільними, демократичними, з тим, щоб усі виборці могли у вільний спосіб висловити свою позицію. Повертаючись до проведення того першого раунду виборів, який був відмінений Конституційним судом Румунії, ми стали свідками зовнішнього втручання у виборчий процес і, власне, стали свідками наслідків цього зовнішнього втручання. Відомо про докази, які були представлені, які були розсекречені відповідними органами румунської держави, і які засвідчили це зовнішнє втручання. МЗС України з цього приводу оприлюднив окрему заяву, якою висловив повну солідарність з Румунією і з румунським народом, і так само підтвердив необхідність дотримання в повній мірі конституційного права румунського народу мати можливість в демократичний спосіб без зовнішнього втручання провести власні вибори. І вкотре ми побачили, да, підтвердження дуже чіткої тези і позиції України про те, що Росія і російська агресія становить загрозу не лише для України, але для багатьох інших держав Європейського Союзу. І ця агресія лише вона має іншу форму. В даному випадку через спробу втручання у внутрішній виборчий процес, це власне стало використанням інструментів гібридної війни, яка проводиться Росією вже тривалий час проти усього демократичного міжнародного співтовариства. Тому відомо про те, що відбудеться повний новий виборчий процес. Ми очікуємо, звичайно, коли буде сформований новий уряд і будуть визначені нові дати проведення цих виборів. Для України дуже важливо, щоб зберігалася стабільність в румунській державі, щоб ця країна залишалася на траєкторії і європейського руху, значить, залишалася, як була і до цього часу, такою надійною складовою євроатлантичного партнерства і, відповідно, надійним другом України в протидії російській агресії.
Зараз цього року, да, у вересні у нас з'явився новий очільник МЗС, і перший його візит за кордон, він був сюди, в Румунію. Ми тоді ще подумали про те, що це такий знаковий візит, який показав важливість цієї країни для нас і для наших відносин. Ви фактично стали першим представником української дипломатії за кордоном, з ким була зустріч. І чи були у вас якісь розмови з приводу там подальших планів? Можливо, у вас змінилися якісь пріоритети порівняно з попереднім керівником, да? Вот. І взагалі на 2025 рік, знову ж таки, враховуючи ситуацію в Румунії, чи виділили ви для себе ті напрямки, які треба посилити?
Повертаючись до візиту міністра закордонних справ України Андрія Сибіги у вересні цього року, я справді би поділився думку про те, що цей візит був знаковий. І він знаковий був саме тому, що Бухарест був обраний як перша столиця, яку відвідав міністр, як перший візит після свого призначення. Цим було дуже чітко продемонстровано ту вагу, яку надає українська держава розвитку відносин з Румунією і подальшій розбудові нашої співпраці в усіх сферах. Одна теза, яку серед багатьох, яку міністр акцентував під час свого перебування в Бухаресті, що, власне, під час цього часу повномасштабної війни Росії проти України саме Румунія була тією державою, з якою було проголошено формування відносин стратегічного партнерства з Україною. І це показало той величезний трансформаційний потенціал, який виявився у відносинах між нашими двома державами. Ми побачили дуже активну співпрацю між нашими країнами в політичній площині, в економічній площині, і це особливо виявилося в питаннях транзиту української агропродукції на світові ринки. Коли Росія заблокувала використання Чорноморського транзитного коридору, тоді ми шукали інші шляхи, і ми їх знайшли, і знайшли саме за допомогою Румунії. І таким чином саме наші дві країни, вони відіграли виключно важливу роль для того, щоб зберегти стабільність на міжнародних ринках і, власне, допомогти тим країнам в Африці і в Азії, які би інакше страждали від голоду через нестачу українського зерна. Ми зробили дуже важливі кроки з точки зору розвитку інфраструктури нашого кордону. Ми зробили великі справи по розбудові так само і нашого гуманітарного партнерства. Тому візит міністра, він позначив, да, що ми і надалі будемо приділяти дуже велику політичну увагу розвитку відносин з нашими сусідніми державами. Тоді після Бухареста міністр так само відвідав столиці інших сусідніх держав, і тому сусіди будуть пріоритетом для України.
З багатьох точок зору. І, зокрема, через те, що вони одразу після початку повномасштабного вторгнення надали таку велику допомогу практично Україні і у прийомі українських громадян на своїй території, що ми дуже цінуємо. З точки зору наших планів на наступний рік, таких планів багато. Серед них, звичайно, це активізація наших обміну візитів на високому рівні. Це питання проведення другого засідання, спільного засідання урядів України та Румунії. Таке засідання було проведено минулого року в Києві, і це було перше в історії наших двосторонніх взаємин спільне засідання двох урядів. Воно показало свою ефективність як інструменту реального залучення урядовців до практичних тем, які ми маємо на порядку денному, тому ми маємо зацікавленість в продовженні цієї співпраці. Ми будемо зосереджуватися на повному виконанні угоди про нашу безпекову співпрацю, яка була укладена в липні цього року. Тема оборони, тема посилення оборонних спроможностей України, вона залишатиметься одним з таких центральних магістральних напрямків для нашої співпраці. Паралельно з цим економіка, посилення нашої економічної взаємодії, енергетика, посилення енергетичної безпеки, і ми зараз спостерігаємо так само ті виклики, які постають перед Україною у зв'язку з масованими терористичними обстрілами, які здійснюються Збройними силами Російської Федерації. Тому все, що ми можемо зробити в регіональному контексті для посилення енергетичної безпеки, ми це будемо робити.
Тепер питання ближче до Бухаресту, до українців, які проживають тут, тому що те, про що ми говорили з вами до цієї бесіди, да, кількість гуманітарної допомоги, вона зменшилася в Україну, да, зменшується якась така, скажімо, емпатія, можливо, ну, можливо, знову ж таки, це таке особисте сприйняття, але відчувається втома людей від, маю на увазі світу, і від самої війни, і від того, що треба щось робити, треба щось допомагати, треба підтримувати і так далі. Що тут в Бухаресті? Як ви можете от оцінити, можливо, навіть порівняти, да, перший рік війни, другий рік війни, те, що відбувається зараз, і які перспективи взагалі у тому, наскільки румуни готові надавати підтримку українцям?
Румунія почала приймати українців фактично в той же перший день початку широкомасштабної війни Росії проти України. Да? Вже 24 лютого 2022 року на кордоні, на прикордонних пунктах пропуска вже постали черги, да, і люди почали перетинати кордони, потрапляти на територію Румунії. І тоді одразу З боку і недержавних організацій, з боку приватних осіб, з боку урядових структур були зроблені дуже важливі кроки для того, щоб надати допомогу. І розроблені так само і інституційні плани, і інституційні програми по наданню допомоги. Тому фактично з перших днів війни і до цього часу ці програми вони були достатньо чітко і розроблені, і запроваджені. На цей час продовжують діяти ті рішення, які ухвалені були урядом Румунії по наданню допомоги громадянам України, які перебувають на території Румунії і, відповідно, шукають тут тимчасового притулку від війни, яку веде Росія. Ті умови допомоги, які зараз надаються громадянам України, вони відрізняються від тих, які були програми допомоги на самому початку, вони є більш обмеженими, але при цьому, ну, принаймні на початковому етапі, вони дозволяють і облаштуватися, і зорієнтуватися, і зрозуміти, що робити далі і як можна, скажімо, далі забезпечувати себе. Тому в цій частині підтримка з боку уряду, вона залишається. Для української громади, і, власне, сьогодні посольство проводило таку онлайн-зустріч координаційної платформи з українськими організаціями, з українськими активістами з різних міст Румунії, для того, щоб зрозуміти, де ми зараз знаходимося, для того, щоб підсумувати ті події, які відбувалися протягом цього року в житті української громади, і так само зрозуміти, за якими би проектами ми хотіли взаємодіяти наступного року. Серед тих тем, да, от які обговорювалися, мабуть, найбільш жваво, я би виділив тему освіти українських дітей. І, мабуть, це тема, яка на сьогодні залишається найбільш болючою для наших громадян. Тому що, знову ж таки, в переважній більшості українські громадяни, які знаходяться на території Румунії, це в переважній більшості жінки з дітьми. І зрозуміло так само, що тема освіти для цих дітей, і більше того, питання саме отримання якісної освіти для цих дітей, да, от воно посідає для кожного центральне місце. Ми спостерігаємо зменшення того фінансування, зовнішнього фінансування з боку міжнародних організацій і донорів, які підтримували роботу освітніх хабів. Да, тому зараз ситуація складається дуже, дуже складна.
В темі інтеграції українських дітей до освітніх закладів Румунії теж є свої виклики, і передусім це пов'язано з недостатнім володінням українськими дітьми румунською мовою. Тому тут залишаються проблеми. Сьогодні ми говорили про те, яким чином це можна було би допомогти вирішенню. Ну, зокрема, знову ж таки, мабуть, через активізацію процесу чи і організацію спеціальних курсів для вивчення румунської мови. Ми говорили так само, тобто, які можуть бути додаткові шляхи, да, для того, щоб забезпечувати якісний освітній процес. І останнім часом, протягом останнього року, ми теж бачимо нові ініціативи, які з'являються, зокрема, ініціативи створення приватних навчальних закладів, які пропонують навчання, якісне навчання за українською освітньою програмою, українською мовою. Мова йде про тих, що про українців, які вже перебувають в Румунії, і ми знаємо про те, що тут же перебувають так само і люди, досвідчені педагоги, які теж знаходяться на території країни, і досвід, і можливості яких зараз залучаються для організації подібних закладів. Тобто це як одна з опцій, яка теж пропонується, і це корисно, да? Тобто, щоб була подібна багатоваріантність, значить, для того, щоб, ну, максимально знайти найбільш оптимальну форму для організації такого освітнього процесу. Як представники української держави ми будемо продовжувати діалог з нашими румунськими партнерами на предмет освіти для українських дітей і, зокрема, на предмет того, щоб забезпечувати збереження ось цього українського сегменту в освітньому процесі. Це важливо, тому що, як неодноразово доводилося акцентувати увагу, ми всі чекаємо на перемогу України у цій війні. Ми розраховуємо і працюємо разом з нашими партнерами над тим, щоб припинити війну і забезпечити становлення тривалого і справедливого миру. І це означатиме, що ми очікуємо, що, зокрема, ця молодь, вона має повернутися в Україну і продовжувати там навчання, і продовжувати там себе реалізовувати. І для цього ось ця частина пов'язана з отримання освітою українською мовою, да, за українською програмою, підтримання і збереження цього постійного зв'язку з Україною, да, от воно має виключно важливе значення для нас. В цьому зв'язку я хотів би так само, вже користуючись нашою сьогоднішньою бесідою, звернути увагу на нещодавне створення в Україні Міністерства національної єдності. І це Ще раз дуже чітко демонструє, да, розуміння на державному, на високому державному рівні, на рівні безпосередньо президента України важливості розбудови зв'язків і підтримки українців, які знаходяться за кордоном, підтримки ось цього дуже тісного зв'язку з Україною. Зараз ми маємо кількість українців за межами нашої держави таку, якої не було ніколи в історії. І для нас дуже важливо, щоб не втратити їх, щоб цей зв'язок зберігався, і більше того, щоб ці люди так само бачили можливість свого майбутнього знову в Україні.
А це нове міністерство. Ми недавно його якраз обговорювали у нас в Ньюзрумі, і у нас постало питання, що ми не дуже розуміємо, як воно буде функціонувати. Чи є у вас якісь між собою вже прописані взаємовідносини, скажімо так, чим ви можете бути корисними одне одному, і, можливо, у вас будуть якісь спільні заходи, чи, можливо, якісь спільні проєкти, якраз таки з приводу в контексті повернення українців, чи, можливо, підтримки ідентичності українськості тут в Румунії.
Ну, як я казав, саме міністерство було щойно створене, зовсім нещодавно, тому на цей момент ті питання, от про які ви говорили, тобто вони ще мають бути додатково пророблені, і я певен, що питання взаємодії цього міністерства з Міністерством закордонних справ, з дипломатичними установами, воно буде відповідно пророблено і представлено. Тому що є розуміння тих завдань, які повинно ставити таке міністерство перед собою. Є розуміння так само і в Міністерстві закордонних справ потреб, які є з точки зору співпраці з закордонним українством. І, власне, це ще з початку цього року вже в Міністерстві закордонних справ розроблялася проект стратегії відносин з глобальним українством. Тому є певні напрацювання, я певен, що ми поділимося ними із новим міністерством, і так само будемо шукати можливість синергії в роботі цих двох великих інституцій. Що для мене дуже показово, що це те, що вже зараз є глибоке розуміння, що коли мова йде про закордонне українство, мова йде про всіх українців, які за кордоном, і це не лише ті, хто переселився у зв'язку з війною, це так само ті, хто зробив це раніше, і це так само і традиційні історичні українські громади діаспори за кордоном. Тому це в великій мірі це формування такої цілісної політики і інструментів співпраці. Тобто це буде не тільки політика, але так само інструменти для того, щоб можна було реалізовувати конкретні проекти взаємодії, ну і підтримувати українців, які знаходяться за кордоном. Я сподіваюся, що попри ті величезні виклики, які залишаються у зв'язку з триваючою війною, так само буде можливість знайти певні практичні інструменти для допомоги і підтримки для українців за кордоном.
Дякую. Я наостанок хочу використати цей момент, поки ми з вами говоримо, бо недавно ми отримали питання від підписника, і воно таке було дуже цікаве, тому що воно траплялося у нас кілька разів. Дуже багато говорять про російську пропаганду, про її вплив на внутрішні процеси в країнах різних, в Європі, по всьому світу, в принципі, але при цьому російське посольство продовжують працювати. І от виникло питання, як працює російське посольство тут, в Румунії, в Бухаресті? Чи активні вони такі, як раніше? Чи запрошують посла на заходи? Можливо, ви можете прояснити трошки, як взагалі функціонує, скажімо так, представництво ворожої країни?
Ну, в мене немає інформації про те, яким чином вони здійснюють свою діяльність. Зрозуміло, що у нас немає жодних контактів. Мені відомо про те, що країни, які належать до коаліції держав, які підтримують Україну, так само не підтримують, не мають жодних контактів з країною-агресором. І відповідно, і не запрошують очільника цієї дипломатичної установи на будь-які заходи, які ним проводяться. Взагалі, звичайно, ну, ми всі повинні ще дедалі більше усвідомлювати ту глибину порушень, які були здійснені і продовжують здійснюватися Росією у цій війні проти України. І, звичайно, це повинно бути частиною сприйняття російської дипломатії, яка фактично зараз намагається відбілювати ті страшні злочини, воєнні злочини, злочини проти людства. І ми маємо всі підстави говорити, що злочини геноцидні, які вчиняються російськими військовими чи найманцями на території України. Да, в цьому зв'язку я, звичайно, вважаю, що контакти там з російськими дипломатами, да, вони, ну, є абсолютно неприйнятними в такому середовищі.
Знаєте, таке питання трохи побутового характеру, звісно, але сама ситуація в тому, що Росія зараз творить в Україні страшні речі, і зараз Росія перетворюється на такого ізгоя, прямо кажучи. От. Але при цьому все одно вона має своє диппредставництво, і все одно її представники сидять в чужих країнах, вони продовжують працювати. Да, нехай в них також тут в ізоляції, але тим не менш в них є величезні території, в них є величезні приміщення, в них є нерухомість, і це трошечки виглядає дивно. Ну, але зрозуміло, що дипломатія є дипломатія. У будь-якому разі, я вам дуже-дуже вдячна. Ми раді, що ви завітали до нашої студії. Ми сподіваємося, що ми зможемо періодично з вами зустрічатися і прояснювати якісь питання, які будуть цікаві нашим глядачам, або, можливо, якась інформація, яку ви вважатимете за необхідне донести до нашої аудиторії. Тож я бажаю вам гарних свят, тому що скоро Різдво, скоро Новий рік, і дуже сподіваюся, що це свято буде тихим, спокійним і таким сімейним.
Я дякую дуже за запрошення і радий ще раз знаходитися в студії, дати це інтерв'ю. Бажаю всім нам найшвидшої перемоги для того, щоб в Україні запанував справжній мир, спокій, для того, щоб люди могли спокійно працювати, будувати своє майбутнє, для того, щоб українці, в тому числі молодь, могли повертатися до своєї рідної країни і там так само будувати своє майбутнє. Це все. Всі ми будемо на це сподіватися, входячи в новий рік, і я дуже розраховую, що